Знайомтесь, Арнольд, він третю годину кисне у заторі через ремонт доріг. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу. Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілишся почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все. Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю шістдесят п'ять мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані шістдесяти п'яти мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде. Тепер тобі не буде здаватися, що ти втрачаєш час, адже кожна секунда нашого життя чудесна. Проте, мабуть, не сьогодні.